Мої вітання! Бажаєте відвідати Грузію? Ви зробили правильний вибір. Я вам розповім про те, в яких місцях варто побувати і що слід знати. Не поспішайте складати валізи, а краще уважно мене послухайте. Щоб потрапити в Грузію, віза не потрібна. Достатньо того, щоб купити квиток. Написи і дорожні знаки всі на грузинській, тому купіть карту. Якщо чекаєте на маршрутку або автобус, допоможуть місцеві. З метро легше. Станції оголошують на двох мовах – на грузинській і англійській. Перше місто, яке наполегливо рекомендують усім мандрівникам – Тбілісі, столиця Грузії. Воно точно сподобається всім. У Тбілісі є великий фунікулер. Він підніме вас на гору, там де розташований великий парк розваг. Також там стоїть фортеця Нарікала. Одне з найгарніших місць – ляльковий театр Резо. В ньому крива вежа з годинником. Кожної години тут з'являється ангел, який стукає молотком у дзвоник. Збирайтесь переходити дорогу, будьте дуже обережні. Водії тут неуважні і не люблять пішоходів. У столиці є безліч храмів і монастирів. Варто відвідати монастир Дварі. В Кахеті поїдьте в Сігнані. Там багато музеїв. У Кахеті.
У Кахетії.
Кахетія! А ще грузини рекомендують скуштувати їхні ласощі чурчхели і кажуть, що вони найсмачніші у Кахетії. А найкращі квіти на Алазанській долині. Якщо хтось з грузинів запросить у гості, майте на увазі, там не знімають взуття. А ще у деяких будинках ліфт може бути платним. Якщо хочеться сонця і моря, ви їдьте в, Ба... в Батумі, так? В Батумі? Якщо хочеться сонця і моря, їдьте в Батумі, ви його там точно знайдете. У Батумі мало архітектур, але багато пляжів. У деяких регіонах країни і досі збереглась традиція красти наречених, але за згодою самої нареченої. Обов'язково підіть на грузинське весілля, якщо вас запросять.
А якщо у вас бракне грошей, не хвилюйтесь, грузини вас і підвезуть, і нагодують безплатно. Не можна приїхати з Грузії без сувеніра. Гарним подарунком для мами чи бабусі буде тепла хустка з вовни. Для тата і дідуся можна привезти ріг для вина. Не забудьте купити спеції, особливо сванську сіль. Також із Грузії везуть одяг, керамічний посуд, емалеві та срібні прикраси. Тепер ви можете спокійно складати валізку. Гадаю, вам сподобається Грузія. З вами була Ненсі Бей. Побачимось!